Усім доброго дня. Сьогодні стрітення, то я кажу стрітення, благовіщення. Ось така у нас погода. Ось ми вже прийшли на місце. Зараз я знімлю кульочок і ми подивимося, що у нас з сливкою твориться. Ось так виглядають сливи. Вон які вже мають гарні вушка під кульочком. Вон які гарні бруньки. Суперові. Ось тут зараз ще одну подивимося. Я акуратно буду знімати. Вон які бруньки гарні. Якщо кісточкові, треба щепити на початку березня, тому що черешня, слива, черешню обов'язково, слива не, не дуже. Там що то в мене, там є персик. Так, добре, тут ми на сливки ми подивилися. Зараз я вам ще покажу. Були запитання до черешні на аличі. Зараз вдягну кульочок. Легенько. Добре, хватить зняв. Зараз вона ось з цієї сторони ми зараз обійдемо і подивимося на нашу черешню. Люди задавали запитання мені. Хотіли побачити, чи з того щось виходить. Зараз я відгорну тут сніг. Он ваша черешенька на аличі. Щоб ви не подивитися. Тут все алича, все під дві аличі. Тут все аличою засіялось. Давайте глянемо на нашу черешню. Ось так виглядають бруньки на нашій черешні. Ось файно всі понадувалися. От я її навіть щепив початок дворічник і річник пустив догори. Значить, я її прищепив дворічником. Вон яка вже брунька. Ось. Ось річні. То є підвой алича. Ось якось так виглядає черешня. Ось тут, у таких горах я живу, на заході України. Ось у нас повністю лісом оточені ми. В горах. Красота, у літі є білі гриби багато. І зараз ми підійдемо, хочу з вами підійти. Е, так, оскільки я живу в горах, щоб ви собі знали, підвої ніякі я не купую, тому що у нас є дуже багато диких сіянців, груша, черешня, алича, яблунька з сіянцями у нас не проблема. Тому всі щеплення я проводжу на Е, на сіянцях. Вони, по-перше, мають сильніший якірний корінь. Так, може пізніше вступають в плодоношення, і то не завжди залежить все від сорту. Зараз ми підійдемо. Я ось тут нас щепив на цій черешні як багато. Також як там під аличею аличі. Також там моя черешня. Зараз я покажу вам черешеньки. А ось так виглядають мої черешеньки. Ось такі бруньки вже. Це є сорт Стакато. Це у нас Кордія. Ось яка красота. Ось і це у нас Кордія. Ось які бруньки. Це для тих, хто пише в ком. Багато є файних коментів. Там погано таких мінусових було хіба кілька. Але це просили люди декотрі показати, чи щось виходить, якщо став щепити раніше і ставити під кульки. сто процентів виходить. Головне хотіти. Файно вкрити. Ніхто ж не знав, що у нас зима буде весною, осінню, а весна стане зимою. Ось так. Всім дякую за увагу. Ставимо вподобайку. Пишемо коменти. Зійде сніг, потепліє, тут вже з неділі обіцяють тепло до плюс десять-дванадцять. Я думаю, що вже буде, сад піде у розвиток повністю дуже гарно. Зараз трошки природи вам покажу. Ось так. Ось така. Ялиночки ростуть, кущі, ліщина. Фундук не хочу садити навіть, тому що живу в лісі, ліщини звичайної є дуже багато. Є дрібніша, є грубша. Так що ліщину садити я фундук не буду. Хіба що раді інтересу можу попробувати пощепити на ліщині десь коло хати, недалеко від хати. І нехай собі росте. Всім дякую.